Великий-великий привіт і відео з Аврори «Чоловіча територія». Подивимося, що зі знижками, може, деякі інструменти зараз будуть в акції. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Бачу, зараз поставили ось цей рідкий віск, спрей для авто п'ятсот мілілітрів за п'ятдесят дев'ять гривень акційна ціна. Вже навіть є емаль ал-, алкідна для зовнішніх та внутрішніх робіт в магазині Аврора. вісімсот грамів дев'яносто дев'ять гривень. сто дев'яносто дев'ять гривень ціна ось такого гілкоріза. До речі, він має захисний футляр. Степлер монтажний зі скобами. Зі знижкою сто сорок дев'ять гривень зараз. Рамочка для автономерів навіть є ось така. За ціною сто сорок дев'ять гривень. Нержавійка. Молоток із гумовою ручкою. Це досить добре, щоб не вискользувала із руки. сімдесят сім гривень. Молоток слюсарний, ручка із скловолокна сто дев'яносто дев'ять гривень. Цієї ж фірми сокира. Зараз в акції двісті шістдесят дев'ять гривень. сто дев'ять гривень молоток із дерев'яною ручкою. Сокира сто триста сорок дев'ять гривень. Ножівка по металу сто сорок дев'ять гривень. Кутник металевий столярний. За ціною дев'яносто дев'ять гривень, зараз зі знижкою. Струбцина дев'яносто дев'ять гривень. Набір ключів накидних, розмір бачите на екрані, в упаковці шість штук. За ціною двісті дев'яносто дев'ять гривень. сто шістдесят дев'ять гривень. Набір головок з ключем. Так, дивіться, з'явились ось такі ножиці для а, пластикових труб. Ціна такої новинки двісті двадцять дев'ять гривень. Паяльник електричний. Здається, також не було такої фірми, були трішки інакші. Зараз дев'яносто дев'ять гривень. Викрутка а, з прогумовою ручкою. Тут чотири в одному. п'ятдесят п'ять гривень ціна. Пасатижі комбіновані сто тридцять дев'ять гривень. Фірма «Штурмовик», набір для ремонту безкамерних шин. Ціна такого набору вісімдесят вісім гривень. Ось така лінійка будівельна, тридцять дев'ять гривень. Струбцина автоматична за ціною сорок дев'ять гривень.
Комплект полотень, ножів. Тут три штуки за ціною сорок чотири гривні. Набір стамесок по дереву в наборі три штуки за ціною сто вісімдесят дев'ять гривень. Набір ключів шестигранних в наборі дев'ять штук за ціною сімдесят сім гривень. Набір хомутів металевих в наборі десять штук за ціною сорок чотири гривні. Індикатори тридцять дев'ять гривень. Ключ гайковий три в одному тридцять дев'ять гривень. Ключ ось такий накидний з тріскачкою вісімдесят вісім гривень, дванадцять міліметрів. Дивіться, який я знайшов лещата слюсарні, такі маленькі-маленькі. Міні. Ціна дев'яносто дев'ять гривень, зараз зі знижкою, зверніть увагу. Набір свердл, тринадцять штук, сто дев'ятнадцять гривень. Викрутка хрестова магнітна, сорок чотири гривні. Плоскогубці сто сорок дев'ять. Трішки більші плоскогубці ще мені під руку попались, сто вісімдесят дев'ять гривень. Ось такі плоскогубці комбіновані, сто двадцять дев'ять гривень. Кліщі сто шістдесят дев'ять гривень. Хрестоподібна викрутка двадцять дев'ять гривень. Набір а, мітчики, інструменти, двадцять один інструмент тут в наборі за ціною триста дев'яносто дев'ять гривень. Набір викруток сорок чотири гривні. Кліщі універсальні за ціною сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, оцей штангенциркуль йде в пластиковому чохлі в упаковці сто сорок дев'ять гривень. Якщо я не помиляюсь, це для ремонту, а, для викрутка для мобільних телефонів. Набір інструментів, викрутка, насадки двадцять шість штук. Вони такі дрібонькі-дрібонькі. Набір ось таких інструментів в наборі три штуки за ціною двісті двадцять дев'ять гривень. Так, ось така струбцина пружинна. Не було минулого разу. Бачу, що новинка в магазині Аврора. вісімдесят чотири гривні.
Набір ось таких ключів, дві штуки, за ціною сто дев'ять гривень. Набір викруток ось в такому чохлі, можна сказати. Ціна такого набору триста дев'яносто дев'ять. вісім штук у наборі. Набір інструментів ручних двісті двадцять дев'ять гривень у пластиковому чохлі. Так, це у нас а, викрутки з храповим механізмом з насадками триста сорок дев'ять гривень за набір. Тут скільки їх є? Деколи писали, скільки штук усього. Не бачу. Добре, не буду затримувати ваш час. Ось такий а, ящик для інструментів пластиковий сімдесят сім гривень. А дриль шуруповерт акумуляторний, ось такому чохлі пластиковому. Зараз зі знижкою шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, домкрат від фірми «Штурмовик» для авто вагою до, бачите самі, да? Так, добре, ціна такого домкрату за, а зараз зі знижкою п'ятсот тридцять дев'ять гривень. Компресор автомобільний шістсот дев'яносто дев'ять гривень, також зараз зі знижкою. Зі знижкою пристрій зарядний для акумулятора чотириста сорок дев'ять гривень зараз.
Інноваційна технологія Deep Clean – це потужна дія проти плям.
Респіратор з одним змінним фільтром за ціною сто тридцять дев'ять. Новинка в Аврорі, такого ще не було, такого е- набору. вісімдесят два предмети, набір інструментів. Тут, е- ну, тут майже все необхідне, я бачу. тисяча п'ятсот гривень майже. Силіконовий герметик сорок дев'ять гривень. Набір викруток чотири штучки сто сорок дев'ять гривень за набір. Клей сапожник для ремонту взуття тридцять чотири гривні. Так, тут є ще ось такий універсальний сто двадцять дев'ять гривень. І за тридцять дев'ять гривень професіонал. Прозорий, водостійкий, універсальний. тридцять п'ять мілілітрів. Замок навісний, чотири ключики, сімдесят сім гривень. Трішки більший за ціною сто дев'ять гривень. Набір ключів шестигранних, вісім в одному, сто дев'ять гривень. Ось такий набір. Насадки для шліфування, шліфування шістдесят чотири. Щітки сорок дев'ять гривень. Скрибок для очищення скла із змінним лезом за ціною Набір головок торцевих чотирнадцять штук в упаковці, сто дев'ятнадцять гривень. Ціна цього набору двадцять дві гривні. Ціна ось такого шпателя. Ціна такого сорок чотири. В акції зараз ось ці лампочки по тридцять чотири тридцять дев'ять гривень. Акційна ціна зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень. Лампа світодіодна акумуляторна. Так, дивіться, яка цікава. Також не було минулих разів. Ціна такої лампи шістдесят чотири гривні. Так, ось цю лампу поставили зі знижкою. Кут нахила регулюється, гнучка. Також можна обирати колір світла, темний, холодний, гарячий, жовтий. Зараз покажу вам цю лампу. Ціна її сто сорок дев'ять гривень зараз зі знижкою. Ну, ось таким чином вона виглядає. До речі, мені здається, вона буде яскрава. Працює добре, що працює не від батарейок, це саме головніше. Ліхтар ось такий на голову з магнітом. Ціна сто двадцять дев'ять гривень, акумуляторний. За двадцять дев'ять гривень можна придбати ось такий ліхтарик ручний. Він є ще тут магніт. Працює на батарейках. Три режими освітлення. Ваги електронні, дорожні. Максимальне навантаження п'ятдесят кілограмів, дев'яносто дев'ять гривень зараз в акції. сорок дев'ять гривень колодка електрична на три гнізда. Ось такий ліхтар лед на магніті. Можна, бачите, кріпити, це досить зручно. А можна ще й на двосторонньому скотчі. Ціна зараз зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень. Кабель ю ес бі входить у комплект. тридцять чотири гривні вимикач двоклавішний накладний. Написано, що вологозахисний. Знайшов ось таку розетку подвійну, п'ятдесят п'ять гривень накладна. А патрон з вилкою та вимикачем гнучкий по тридцять дев'ять гривень зараз. Дзвінок дверний сто шістдесят дев'ять гривень. Також досить добре, не треба проводів ніяких.
Минулого разу не міг знайти, а штрих-код не було. сімсот сорок дев'ять гривень. Ось така для рибалки. До речі, ручка регулюється. Водилище, телескопічна ручка, чотириста сорок дев'ять гривень. Ну, у чохлі відкривати не буду. Крісло для рибалки або ж для відпочинку п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Навантаження до ста кілограмів. триста сорок дев'ять гривень. Спінінг два і сім метра. Без ручки двісті дев'яносто дев'ять гривень. сорок дев'ять гривень навушники, а здається, вони... Дивлюсь, що дротові і шукаю, чи дротові, чи бездротові. А, дротові. Дивіться, який є перехідник для телефонів. тридцять дев'ять гривень зараз зі знижкою. І я знайшов навушники вакуумні за двадцять дев'ять гривень зараз зі знижкою. Зарядний пристрій, два ю ес бі виходи. сто двадцять дев'ять гривень зараз зі знижкою. Цифровий ефірний приймач з функцією відеозапису. Зараз зі знижкою можна придбати чотириста дев'яносто чотири гривні. Колонки портативні комп'ютерні за дві штуки сто двадцять дев'ять гривень. Бездротовий пристрій для зарядки телефону сто дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою зараз ось такі гнучкі лампи по дев'яносто дев'ять гривень. Акційна ціна, гнуться в різні сторони. Лише двадцять дев'ять гривень, вогні ходові денні. Колодка на три розетки сорок дев'ять гривень, точніше на шість розеток з одної і з другої сторони. Нічник мережевий з датчиком тридцять чотири гривні. Хороша знижка зараз на ось цей тримач для телефону мобільний. Кут нахилу регулюється, бачите, як на картинці показано. Ціна зі знижкою п'ятдесят відсотків сто двадцять дев'ять гривень.
У своїх кулінарних пригодах.
Дивіться, яка склянка для бренді двадцять дев'ять гривень. На цьому буду закінчувати випуск. Бажати вам всього найкращого. Зустрінемось пізніше вже в наступних відео. До зустрічі!